Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, діточки! Хай цвіте лужочок і шумить гайочок, хай щебечуть пташечки, повзають комашечки, хай радіють квіточки та сміються діточки. Такого гарного дня так і хочеться побажати щось приємного та гарного. Але мені здається, що не у всіх цей день такий гарний. Ви чуєте, начебто хтось свариться. Що ж трапилося? Нема ні миру, ні любові. Розтанули і щезли вмить.
Розбив Віталік носа Вові, і той заплакано стоїть. Замазали сорочку Галі, погане слово хтось сказав, пішла біда гуляти далі. Машинку Колі хтось зламав, скубнули Таню за косичку, вона ображено мовчить. Скажіть но, як так можна жить, де хлопці і дівчата б'ються і прозиваються весь час, де над бідою всі сміються? Чи так вчиняють друзі в нас?
Ні, друзі так не вчиняють. Напевно, малята забули, що таке дружба. Допоможемо пригадати їм. Дружба, яке чудове та чарівне слово. А що ж воно значить? Дружба – це коли люди хочуть бути поряд один з одним, коли їм разом весело та цікаво, коли вони не сваряться, не ображають одне одного, завжди допомагають, особливо у біді, а також вміють пробачати. Для того, щоб бути справжнім другом, необхідно дотримуватися певних правил.
Будь щедрим, поділися з другом, якщо в тебе є цікаві книжки чи іграшки. Не вихваляйся, якщо у тебе виходить щось краще. Будь ввічливим, якщо ненавмисне образив друга, попроси вибачення. Піклуйся про товариша, якщо він потребує твоєї допомоги. Зупини друга, якщо він хоче зробити щось погане. Якщо вміє щось робити, навчи свого товариша.
Дітки, я впевнена, що ми допомогли малятам пригадати правила дружби, і вони, так як і ви, будуть їх виконувати і не будуть сваритися. Ви великі молодці! До нової зустрічі!